Пошкоджений ганок, розбиті вікна й уламок ворожого снаряду в концертній залі. Ось що побачила директорка Бучанської дитячої школи мистецтв Любов Матерева, коли вперше прийшла на роботу після російської окупації.
У нас і на третьому поверсі, саме по цій стороні, були зруйновані вікна, вони були відчинені, рами всі були тріснуті, тому що була дуже велика вибухова хвиля. Всі наші грамоти, дипломи діток, викладачів, вони всі були на полу розбиті, але для нас це не було трагедії, тому що це ще нам дасть більший поштовх для реалізації своїх можливостей, доказати всім, що ми українці, ми незламні.
Коли Любов побачила понівечений дитячий заклад, почала публікувати світлини руйнувань в соціальних мережах. Відгукнулися дві німецькі організації та український благодійний фонд BGV, після чого взялися відновлювати заклад. На проєкт спрямували десять мільйонів гривень.
Завдяки нашим благодійникам в школі на першому етапі було відремонтовано вхідну групу, покрівлю нашу, водно-комунікаційні системи, закуплені музичні інструменти, це сім електронних піаніно, чотири гітари, віолончель і акордеон.
Почалося відновлення з благодійного виступу Мюнхенського симфонічного оркестру в Німеччині у червні дві тисячі двадцять другого року. В концерті взяли участь і українські музиканти, серед яких були переселенці з України. Початкову суму на відбудову школи зібрали саме на музичному заході. Згодом долучився головний спонсор – Національна німецька авіакомпанія. Міжнародні донори облаштували інклюзивний простір для дітей, закупили крісло-підіймач і встановили навігаційні стенди зі шрифтом Брайля.
Пізніше було дофінансування ще на два мільйони гривень. Це були закуплені інструменти для духового оркестра. Так само це була наша мрія. Закуплена звукопідсилююча апаратура в нашу концертну залу професійна. І чекаємо ще на меблі, які будуть забезпечені в ті нові класи, які прибудували, і на заміну відділ образотворчого мистецтва були закуплені мольберти професійні і телевізор.
Зарубіжні партнери подарували закладу дві скрипки, сорок ноутбуків, встановили сучасні електрообігрівачі та придбали дизельний генератор, який за потреби забезпечить школу і світлом, і теплом. Такій допомозі щиро радіє викладачка фортепіано Наталія Цибульська.
Ви знаєте, все ж таки надія в душі була. Я не знала навіть, що в нас будуть такі добрі люди, і вдячна їм, що вони взагалі є, які роблять добру справу, безкорисливо це роблять, які від щирого серця це роблять. Вони добре розуміють, що діти і діти в мистецтві – це наше майбутнє і наш сенс життя.
Третій рік поспіль працює у школі мистецтв Віктор Дубовий. Він музикант, працював у відомих столичних колективах. Нині в дитячому закладі проводить уроки гри на духових інструментах. Каже, давно мріяв про духовий оркестр у школі.
Але вже крок такий зроблений. Музичний матеріал є, ноти є, все є. Тепер будемо діток навчати, будемо і дорослих, мабуть, будемо запрошувати музикантів, які є в Бучі. Так що це моя мрія, я думаю, що вона здійсняється.
Нові музичні інструменти дають дітям неймовірну мотивацію та заохочують до навчання. Ірина відвідує музичну школу п'ятий рік поспіль. Вона не лише грає на гітарі, а й добре малює. Олексій вперше прийшов на заняття минулого року і вже має особисті успіхи.
Цього року я записав свій перший онлайн-концерт. Там були такі твори, як класичні і сучасні.
Учні відділу образотворчого мистецтва теж роблять свій внесок у перемогу. Вони надсилають малюнки українським бійцям на фронт, аби підтримати воїнів та подякувати за те, що захищають рідну землю від російської навали. В школі працюють тридцять вісім викладачів і навчаються понад чотириста дітей. Їм не лише прививають любов до музики, але й виховують патріотичні почуття. А ще розповідають про нових друзів з Німеччини, які допомогли відродити Бучанську школу мистецтв.